Під оплески залу Лариса Леоненко отримує медаль за доньку Ірину Бойко, волонтерку, співробітницю телеканалу «Дитинець», дівчину з великим серцем, яка допомагала людям усім, чим могла, у будь-яку хвилину. Саме вона в цей день мала бути тут, тримати нагороду та чути слова вдячності, проте не змогла. другого березня минулого року під час активних обстрілів Чернігова, рятуючи життя інших, Ірина втратила своє. У матері сльози на очах, тремтячі руки. Лариса Леоненко розповідає, що як би не було складно, намагається жити далі, адже знає, що найрідніша ніколи б не здавалася.
У мене Ірка була найгарніша донька у світі. Вона була мені найкращою подругою, не тільки донькою. Вона вела дуже активне життя. Вона завжди займалась благодійністю з самого дитинства. Спочатку тваринки, потім бабусі, дідусі, потім Збройні сили, потім кому що десь потрібно. Велика втрата. У нас все загубило сенс в житті. Тільки пам'ять, тільки пам'ять. Ми тільки пам'яті, тільки за неї, тільки раді неї. Тримаємось, стараємося жити достойно.
Поруч з Іриною у буремні хвилини блокади під свист снарядів підтримку як цивільним, так і військовим надавали десятки волонтерів. Серед них була й Ірина Черенько, яка із болем згадує той період. Чоловік у Збройних силах, діти в окупації. Каже, трималася завдяки волонтерству, адже відчувала, наскільки потрібна містянам.
Я була в єдиному волонтерському центрі на той час, і там основна задача – це була допомога військовим. Але і цивільне населення теж зверталося. В нас було багато запитів на медикаменти. Я дякую всім, хто поруч зі мною був на всьому цьому шляху і продовжує зараз працювати, надавати волонтерську допомогу.
Загалом п'ятого грудня у Міжнародний день волонтерів відзнаки за свою працю отримало сорок людей, двоє з них посмертно. Також у цей день нагороди вручили військовослужбовцям, які в перші дні повномасштабного вторгнення стали на захист міста та прийняли удар ворога. Ще тринадцять медалей знайшли своїх героїв. Боєць Олександр Московченко каже, хотілося б назавжди забути всі ті жахи, що побачив на власні очі.
Тяжко, страшно, але, на мою думку, що кожен військовослужбовець е, зробив все можливе для того, щоб ворог не зайшов на територію Чернігова.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако подякував кожному та кожній, хто об'єднався в спільній меті – допомозі людям та Чернігову встояти перед агресором і продовжує наближати нашу перемогу.
Чернігів – місто, яке вистояло на першому етапі війни, і це було дуже важливо. Я переконаний, що внесок волонтерів був одним із визначальних, тому що в ті дні нічого не було, і прості люди, які за покликом серця об'єдналися і забезпечували військових і одягом, і їжею.
Хтось зброєю, багато передавали і бронежилетів, і прицілів, і всього іншого. Звичайно, на першому місці це подвиг військовослужбовців, які захищали, ризикували, втрачали життя, але і цивільні, які об'єдналися для цієї допомоги, для підтримки, вони зробили свою визначну роль.
Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова запровадили у дві тисячі двадцять другому році. Її вручають тим, хто активно сприяв відбиттю рашистської навали, а відтак завдяки кому місто продовжує жити.